Скоро в нас буде свято Миколая, тому я хочу запропонувати вам подарунки, які ви можете підібрати у нашому магазині. Значить так, що я вам пропоную і що в нас дуже часто купують на подарунки і чим клієнти задоволені. Ось такі хустини, вони в нас є у двох розмірах: п'ятдесят на п'ятдесят і дев'яносто на дев'яносто. Фактично будь-яку з тих хустин, яку я вам показую, ви можете дивитися в маленькому розмірі, але це означає, що в нас є і в великому розмірі також. Вони йдуть упаковані в таких красивих червоних упаковочках, тому буде гарно на подарунок. Або ж у таких от вже дорожчих, оці упаковки вже йдуть платні. Вони брендовані, якісні. Можете дарувати вчителям, батькам, тобто людям, яким, я завжди говорю, яким ви не знаєте, що подарувати і не знаєте, що їм бракує. Тобто, якщо ви дасте хустину, я сама не одного разу дарувала, наприклад, такі хустини в таких упаковках, дуже задоволені всі були і дуже мені дякували. Я покажу вам по ціні тисяча шістсот дев'яносто і маленька в нас дев'ятсот дев'яносто гривень. Я покажу вам взагалі, як вони виглядають. Всі хустини в українській тематиці, оце море і дельфіни. Така сама є маленька хустина. От я вам покажу. Дивіться, яка мила в нас маленька хустина. І така, і така гарна на подарунок, її можна пов'язати поверх сумки. Бачите, така маленька і така велика. Кому як подобається, я покажу вам. Ось дивіться, весна, ось в такому кольорі бусковому. Якщо хтось любить яскравіші кольори, є ось такий, є з черешнями, це є мелітопольська черешня, яскравіший. І ось ця теж дуже яскрава, зможу вам її показати. Ви просто е, можете попросити дівчат, вони вам скинуть всі можливі варіанти, в нас їх є е, досить багато. І покажу вам, наприклад, от велика весна. Подивіться, яка ніжна хустина. Якщо ви купите батькам ось таку хустину, ви точно вгадаєте. Дивіться, який красивий червоний колір. Це є якісний шовк Армані, там йде п'ять відсотків шовку. Подивіться, яка яскрава синя хустка. Ось така от з України. Взагалі вся серія це є роботи української художниці Нати Чарівної, і вона малює ці картини, а потім переносить їх на шовкодрук. Мені дуже подобаються бойові гуси. Подивіться, яка краса.
Подивіться, яка краса, це буде чудовий подарунок. Ще, крім того, є фіолетові, так. Оце українка, яку я вам показувала. І е, фіолетова, і є м, з українськими прапорами ось така Віва Маджента. В принципі, всі в нас постійно поповнюються, постійно продаються, тому всіх запрошую прийти в, в наш шоурум. Е, Ви придбаєте гарні подарунки або ж підете звідси гарно одягнуті.